Уявіть собі, вас засудили на смерть за одну єдину молитву. Ціла імперія, затамувавши подих, чекає ранку, щоб побачити, як дикі звірі розтерзуть тіло пророка. Але те, що цар побачив на світанку в лев'ячій ямі, назавжди увійшло в історію. Як одна людина змогла піти проти наказу всемогутнього володаря і вийти неушкодженою з лігва голодних хижаків. Це історія не про смерть, це історія про диво, яке вразило світ. Золота людина в позолоченій клітці. Наша історія, як її розповідає біблійна книга Даниїла, переносить нас у шосте століття до нашої ери. Нещодавно впав колись непереможний Вавилон, і новий правитель, якого Біблія називає Дарієм Мідійським, взявся за організацію своєї величезної держави. Згідно з біблійним текстом, імперія була розділена на сто двадцять сатрапій, а над сатрапами Дарій поставив трьох верховних урядовців. Це була верхівка влади, найближче коло довіри імператора. І першим серед цих трьох був чоловік на ім'я Даниїл. Даниїл не був ані мідійцем, ані персом, він був чужинцем, вигнанцем з маленького колись гордого юдейського царства. Багато десятиліть тому, ще зовсім юним, він потрапив у вавилонський полон. Це була трагедія його народу, вигнання, що мало зламати їхній дух. Але Даниїл не зламався, він проніс свою віру та ідентичність крізь роки. Він пережив падіння вавилонських царів і тепер, у глибокій старості, служив новим володарям. Його мудрість стала легендою, його чесність – взірцем, його талант до управління незаперечним. Десятиліттями він обіймав найвищі посади, і жодного разу ніхто не зміг звинуватити його в корупції чи недбальстві. Він був найціннішим радником, людиною, на якій тримався порядок у величезній імперії. Цар Дарій, досвідчений правитель, бачив це. Він не просто поважав Даниїла, він ним захоплювався. У планах царя, як каже нам історія, був безпрецедентний крок – поставити Даниїла чужинця-вигнанця над усім царством. Це рішення, народжене з поваги, посіяло насіння заздрощів, яке от-от мало прорости кривавими квітами. Зеленоокий монстр при дворі. Чутки про можливе піднесення Даниїла пронеслися коридорами палацу, мов отруйний шепіт. Інші урядовці та сатрапи, що вважали себе опорою трону, були обурені. Як це так? Щоб ними знатними персами та мідійцями керував цей старий юдей.
Вигнанець переможеного народу, який навіть не вклоняється їхнім богам. Заздрість, змішана з ксенофобією, перетворилась на пекучу ненависть. Вони зібралися на таємну раду з однією метою – знищити Даниїла. Але як? Вони почали рити. Перевіряли кожен звіт, допитували кожного підлеглого, шукали хоч найменшу помилку, хоч натяк на хабар. Та все було марно. Життя Даниїла було настільки бездоганним, що змовники не знайшли нічого, жодної зачіпки. Їхнє розчарування переросло у відчай, аж поки один з них не висловив ідею, що стала ключем до їхнього диявольського плану. Ми ніколи не знайдемо приводу для звинувачення, якщо він не буде пов'язаний із законом його Бога. Це було осяяння. Якщо його неможливо зламати як чиновника, його треба зламати як віруючого. Їхній план був геніальний у своїй підступності. Вони не пішли до царя зі скаргами, навпаки, вони прийшли до нього з лестощами. Уявіть цю сцену. Натовп вельмож схиляється перед Дарієм. Вони говорять про єдність імперії та зміцнення царської влади. «О, царю, живи вічно», – казали вони. «Ми всі порадилися і пропонуємо видати указ, що кожен, хто протягом тридцяти днів буде просити щось у будь-якого бога чи людини, крім тебе, о царю, буде кинутий у лев'ячу яму». Це був майстерний хід. Вони зіграли на марнославстві царя. Ідея на цілий місяць стати єдиним, до кого звертаються мільйони, була надто спокусливою. Щоб убезпечити себе, вони додали: указ має бути підписаний царем, адже за незмінним законом мідійців та персів такий документ скасувати не може навіть сам цар. Дарій, засліплений лестощами, погодився. Він не бачив пастки, націленої на його найвірнішого слугу. Він поставив свій підпис під документом, що перетворився на смертний вирок для людини, яку він поважав понад усе. Пастка закрилась. Молитва, що сколихнула імперію. Даниїл знав про указ. Він чудово розумів, проти кого спрямована ця заборона. Він знав, що за ним стежать, і знав, якою буде ціна непослуху. Перед ним постав вибір – тридцять днів мовчання, і він не тільки збереже життя, а й отримає найвищу владу. тридцять днів компромісу або вірність. Вірність своєму Богові, своїм переконанням. Вірність, ціною якої буде страшна смерть.
Для Даниїла це не було питанням вагання, це було питанням його сутності. Зрадити зараз на схилі літ було для нього немислимо. І тому він зробив те, що зробив завжди. Пішов до свого дому, піднявся у світлицю, де вікна були відчинені у напрямку далекого Єрусалима. І там, знаючи, що кожне слово може стати останнім, він став на коліна і почав молитися. Він молився не пошепки, не ховаючись. Він молився так, як і завжди, тричі на день вголос, складаючи подяку своєму Богові. Це не був акт протесту, це був глибоко особистий акт віри. А змовники тільки цього й чекали. Мов зграя шакалів, вони увірвалися до його будинку і застали його на місці злочину, тобто на колінах у молитві. Це був їхній тріумф. І з зловтішною поспішністю вони кинулися до царя. «О царю, чи не ти підписав указ?» – почали вони. Дарій підтвердив. Але Даниїл, продовжували вони, насолоджуючись кожним словом, один із вигнанців юдейських не зважає ні на тебе, ні на твій указ. Він молиться тричі на день. І в цей момент цар усе зрозумів. Він побачив усю глибину їхньої підступності і власної помилки. Усвідомлення того, що його використали для знищення найкращого слуги, вразило його, мов удар грому. Увесь залишок дня Дарій відчайдушно шукав вихід. Він, наймогутніший монарх на землі, виявився безсилим в'язнем власного слова. Він скликав юристів, намагаючись знайти лазівку в законі. Але закон був непорушний, сонце почало сідати, і разом з ним згасала остання надія. Найдовша ніч. З настанням сутінків вирок довелося виконати. Даниїла повели до левячої ями. Це був глибокий рів, виритий у землі, похмуре, смердюче місце, звідки не було виходу. Там, у темряві, на нього чекали голодні хижаки, яких спеціально не годували, щоб розпалити їхню лють. Сам цар Дарій прийшов провести свого радника. Його серце розривалося від болю. Звернувшись до Даниїла, він вимовив слова, що були сумішю прощання і відчайдушної надії. «Бог твій, якому ти так віддано служиш, нехай він тебе врятує». Слуги кинули Даниїла у рів, до отвору підкотили величезний камінь і запечатали його царською печаткою та печатками вельмож. Тепер ніхто не вміг втрутитись, все було в руках або левів, або Бога Даниїлового.
Для змовників це була ніч тріумфу. Вони бенкетували, піднімаючи келихи за свій успіх. Завтра вони поділять владу, їхня заздрість була втамована. Але для царя Дарія ця ніч стала найстрашнішою в житті. Він повернувся до палацу, але не міг знайти спокою. Відмовився від їжі, від музики, від сну. Його мучило почуття провини. Цар, що володів світом, не міг захистити одного праведника. А що ж Даниїл? Навколо нього були тіні, гарчання голодних звірів, запах смерті. Але історія говорить не про страх, вона говорить про віру. У цій ямі в найтемнішу годину свого життя Даниїл був не сам. Світанок дива. Ледь перші промені сонця торкнулися землі, цар зірвався з ліжка і кинувся до лев'ячої ями. Його серце калатало від страху і крихітної, майже божевільної надії. Підбігши до рову, він, задихаючись, крикнув тривожним голосом: «Даниїле, рабе Бога живого, чи Бог твій, якому ти так віддано служиш, міг врятувати тебе від левів?» Настала моторошна тиша. Всі, хто прибіг за царем, затамували подих. Вони чекали почути у відповідь лише переможне гарчання ситих хижаків. І раптом з глибини, з царства смерті пролунав голос, спокійний і ясний. Це був голос Даниїла. «О царю, живи вічно! Мій Бог послав свого ангела і закрив пащі левам. І вони не завдали мені шкоди, бо я чистий перед ним, та й перед тобою, царю, я не вчинив злочину». Радості царя не було меж. Це було диво. Він наказав негайно витягти Даниїла з рову. Коли пророка підняли на світло, усі присутні ахнули. На його тілі не було жодної подряпини. Він був цілий і неушкоджений. Причина цього дива, як сказав сам Даниїл, полягала в одному, бо він вірував у Бога свого. Його віра стала щитом, міцнішим за камінь. У ту мить усі стали свідками сили, що перевершувала будь-яку земну владу. Жнива. Радість царя миттєво змінилася на холодну лють. Дивовижний порятунок Даниїла пролив світло на його ворогів. Справедливість вимагала відплати. Дарій віддав наказ. Тих самих людей, які звинувачували Даниїла, привели до ями. За жорстокими законами того часу разом зі змовниками привели їхніх дружин та дітей. Їх кинули в той самий рів. І тут сталося те, що остаточно підтвердило диво. Хижаки, які не торкнулися пророка, з неймовірною люттю накинулися на нових жертв. Біблійний текст говорить з жахливою точністю, що леви вхопили їх і потрощили всі їхні кості, ще до того, як вони досягли дна.
Небезпека була реальна. Леви були голодні. Порятунок Даниїла був справжнім чудом. Історія, як її оповідає книга Даниїла, на цьому не закінчується. Цар написав новий указ і розіслав його всім народам, племенам та мовам. Цей документ був продиктований благоговінням. «Мною дається наказ, – писав Дарій, – щоб у кожній частині мого царства тремтіли і боялися Бога Даниїлового, бо він є Бог живий. Він рятує, визволяє, творить знаки й чудеса. Він, що врятував Даниїла від сили левів». Так розповідь про змову перетворилася на проповідь, що пролунала по всій імперії, а особиста вірність однієї людини змусила могутнього царя визнати велич її Бога. Відлуння з лев'ячої ями. Історія Даниїла – це набагато більше, ніж просто захоплюючий сюжет. Це кульмінація життя, присвяченого непохитній вірності. Для єврейського народу у вигнанні ця історія стала маяком надії. Вона показувала, що навіть у найтемніші часи Бог не залишає своїх людей. Вірність може не лише врятувати життя, а й змінити серце могутнього правителя. Але значення Даниїла виходить за межі цієї історії. Він був не лише праведником, а й пророком. Для мільйонів людей, особливо в християнській традиції, саме Даниїл отримав одне із найточніших пророцтв про прихід Месії, передбачивши час його появи та спокутної смерті. Таким чином, його життя стало мостом між випробовуванням Старого Завіту і надією Нового. Історія Даниїла вчить, що справжня сила полягає не у владі чи посаді, а в цілісності характеру. Вона показує, що іноді одна молитва, що випливає з глибокої віри, може мати наслідки, які відлунюватимуть скрізь століття. Ця розповідь про те, що навіть коли тебе кинуто на поталу хижакам, віра може закрити пащі левам і перетворити яму відчаю на місце тріумфу. Що дає людині сили залишатися вірною своїм принципам перед обличчям смертельної небезпеки? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі розповіді.